Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезно вам дякую за підтримку. Я сьогодні до вас з цікавим наборчиком петельок. Добре він тим, що набираються петлі відразу від моточка, тож не треба хвилюватися, що вам не вистачить ниточки чи залишиться її навпаки забагато. Тож я роблю ось таку плаваючу петелечку, встромляю спицю, ось цей хвостик, його можна залишити ще меншим. І далі все дуже просто. Великий палець обмотую раз та два. Встромляю спицю від себе, витягую палець та підтягую ниточку. Раз, два. І підтягнула. Все дуже швидко та дуже просто. Зараз я пров'яжу кілька рядочків, щоб подивитися, чи дуже буде еластичний край, чи ні, як він буде виглядати взагалі вже у полотні. Петлі починаю пров'язувати за першу дужку. Пров'яжу лицьовою гладдю. Тож, пров'язала я декілька рядочків, ось так цей набір виглядає з лицьової сторони, таке, як, мабуть, переплетіння петельок, і з виворітної сторони виглядає як виворітна петелька. Край достатньо еластичний та добре тягнеться. Якщо вам це відео було корисним, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок!